Прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте заявив, що його країна і далі буде підтримувати Україну стільки, скільки буде їй потрібно для перемоги над Росією.
Ну вот, ну вот получается как-то так, понимаете?
Про це він написав у Твіттер. Київ знову став об'єктом варварських ракетних ударів. На щастя, з обмеженим ефектом завдяки західним системам протиракетної оборони. Я розмовляв з президентом України і підтвердив, що Нідерланди готові підтримувати Україну усіма можливими засобами – від посилення систем протиповітряної оборони до якнайшвидшого початку підготовки постачання Україні літаків еф шістнадцять. А це підготовка, а це, а це навчання пілотів та спеціалістів наземних служб. Допомогти Україні захиститись – це не вибір, це необхідність. Нідерланди будуть продовжувати підтримувати Україну стільки, скільки їй буде потрібно для перемоги. Тому допомога Україні є ключовим пунктом порядку денного на саміті Європейського політичного співтовариства.
Побачили рекордну атаку, зокрема на столицю. Тричі за одну добу ми пережили в різний час доби якраз ці атаки. Чи можна якось підбити підсумок от цієї кількості? Невже тут, тут теж винятково мова йде про виснаження? Зокрема, от вчорашня ракетна атака, вона була дуже серйозна.
Ну, в принципі, складається враження таке, що росіяни оголосили полювання на патріоти. Складається враження таке, що росіяни просто поставили собі за ціль, що треба виконати слова Путіна про те, що ми будемо патріоти щолкать як сімечки. І, судячи з цього, вони хочуть хоч щось показати своєму керівництву і, власне, росіянам, їм потрібні хоч якісь перемоги. Тому я думаю, що з цієї точки зору, перш за все, треба розглядати <clears throat> всі подібні, всі атаки. Плюс вчора, ну, ми бачили, що все ж таки атака йшла, крім всього іншого, на центр Києва. Тому мож, не можна виключати того, що е, вони, в принципі, прийнято рішення про те, що треба спробувати обстріляти урядовий квартал і попасти хоч кудись в урядовому кварталі. Е, для того, щоб потім е, розганяти перемогу і розповідати про те, що вони добилися просто неймовірних якихось речей. Тому, власне, от, крім психологічної історії, про яку ми вже говорили, про яку ви щойно згадали, звичайно, це виснажує людей, звичайно, це дуже неприємно впливає на дуже на багатьох. <clears throat> Від цього неможливо просто абстрагуватися. Але плюс додається, що ці дві, як на мене, важливі цілі. Це спробувати все ж таки хоч щось зробити з Петріотом. І е, зараз акуратно можна припускати, що не виключено, що вони е, хочуть поцілити хоч куди-небудь в урядовий квартал для того, щоб потім розганяти те, які вони круті і як вони добувають, здобувають перемоги.
Та я хочу нагадати, що в нас ще немає о, заяви від Міністерства пропаганди чи брехні від Міноборони Російської Федерації, але в цілому російські воєнкори вчора вже писали, що якраз другий «Петріот» був знищений. Ну, дум, дурень думкою багатіє, ми це чудово знаємо. Але, пане Вадиме, наскільки я пам'ятаю, от незважаючи на те, що в нас немає сумнівів, що Росія країна-терорист, що в них немає жодних обмежень і що вони в історії можуть зробити що завгодно, існували принаймні у світі такі неоголошені правила. Ну, по-перше, це неможливість ліквідації, та, наприклад, лідера цього терористичного угрупування, хоча Кирил Буданов вже зняв це обмеження, каже, ні, на Путіна ми теж полюємо. Ну і от раніше здавалося, що, ну як можна собі уявити, не дай Боже, Wall Street Journal, Times виходить з обкладинками палаючого парламенту чи Офісу президента. Ну все, от тоді вже все, от, от здається, що крах. І росіяни теж мають розуміти, що така, пробачте мене за це слово, та ескалація, але вона, ну, змінить дуже багато чого. Невже вони цього більше не бояться?
Та, чесно кажучи, я не думаю, що це взагалі вплине на будь-що. Якщо по-чесному, ну, навіть якщо вони попадуть кудись в урядовий квартал, це ніяк не вплине на обороноздатність країни, це ніяк не вплине на, на моральний стан українців, це ніяк не вплине на хід боїв на фронті. Тому я думаю, що, чесно кажучи, це виключно їм потрібна будь-яка символічна перемога. У них, е- <clears throat> в принципі, вони там дев'ять місяців брали Бахмут, його досі не взяли. Їм не вдалося зробити з цього велику перемогу, і воно особливо в їхніх пабліках навіть не розійшлося. Але е, тому їм потрібна картинка. От їм потрібна картинка. Вони розуміють, що от розповіді про знищення тисячу хаймерсів і сотні патріотів, в принципі, ну, в це вже ніхто не вірить. Ви розумієте, рівень довіри до засобів масової інформації в Російській Федерації на сьогоднішній момент складає тридцять вісім відсотків. Це просто, щоб ми розуміли, що е, вони за рік із приблизно сімдесяти з копійками відсотків, дві третини росіян вірили в ЗМІ. Зараз тільки тридцять вісім відсотків вірять їхнім ЗМІ. Тому їм потрібно от якісь безперечні докази того, що відбувається. Ну, але єдиний доказ, який вони мають, це те, що сьогодні ми бачили, що безпілотники літають над Москвою. В той же час я спеціально щойно подивився <clears throat> Росія двадцять чотири, вони про це взагалі не говорять. Тобто головна подія – це очистка Москви-ріки від мусора. Тобто, ну, просто щоб ми розуміли, що і далі вони продовжують жити в цій паралельній реальності.
Та, то знаєте, мені в цьому контексті згадується днями на пропагандистських ток-шоу, вони говорили про обстріли Білгородської області, і ми всі, мені здається, вже українці настільки непогано, ну, принаймні, прикордоння з Україною вивчили, а вони кажуть, Шемякіна, Шебякіна, яка різниця, да? Тобто їм наплювати, <laughs> власне, на свої власні регіони, але Москву, пане Вадиме, отут вже набагато важче приховати, і ми завжди з вами говорили, що Москвичів, мешканців Санкт-Петербургу все ж таки намагалися обмежити від цієї війни. І от коли ви говорите про картинку, про яку так мріяли росіяни, вони її отримали. Та, хай не на Росії двадцять чотири, але в телеграм-каналах, в своїх телефонах. Ми дуже сподіваємося, що москвичі гарно відфільмували, як працює їхня система протиповітряної оборони. Їх, скоріш за все, зараз атакували сили Люксембургу. Ну, ми ж знаємо, що Росія допікає всьому світові, не тільки нам. Що може за цим стояти? І е, ми ж говоримо про те, що ми хочемо завжди отримати військову перевагу. А ще раніше ми з вами обговорювали, не дай Боже, спонукати росіян долучатися до лав Збройних сил російської армії. То чи тут можуть бути от якісь негативні наслідки?
Ні, не буде ніяких негативних наслідків. Російське суспільство, в принципі, давно змирилося із тим, що відбувається навколо нього. Нові обстріли Москви ніяк не вплинуть на стан мобілізації. Це от я можу гарантувати просто. Є, на жаль, приблизно половина населення, сорок дев'ять відсотків, які підтримують мобілізацію, і там склався такий консенсус, це вже підтримка йде кілька місяців підряд. Тому можемо говорити чітко, що, на жаль, на жаль, ситуація така, що навіть вікові категорії вісімнадцять двадцять чотири, ну, найбільш уразлива до е, мобілізації категорія, серед них е, третина, близько тридцять відсотків підтримують мобілізацію, навіть серед них. Тобто в даному випадку е, от ті, хто зараз є, в принципі, от відразу після того, як е, Легіон Росія зайшов на територію Білгородської області, е, хтось із іноземних видань, по-моєму, New York Times, ряд наших експертів почали говорити, що ні, цього робити не можна, тому що це мобілізує ще більше росіян. Вони і так мобілізовані. Ми повинні це зрозуміти, вони і так достатньо мобілізовані. Вони розуміють, що мобілізація буде, вони хочуть її уникнути, але, в принципі, проти неї вони бунтувати не будуть. Це ні в яку народну війну не перетвориться, і, повірте, ніхто, ніякі дружини зараз, Мініни і Пожарські зараз тут з'являтися не будуть.
И чего нам делать?
Вы же представляете, что такое вот эта пересменка для украинской армии, которая на обоих флангов нависла над Бахмутом? Ну, это подготовленная просто крупнейшая, э, психологически важнейший удар по российской армии. Вот все это должно развернуться в ту или иную сторону. С какой сегодня? В ближайшие двенадцать дней. Любой исход – это громадный удар по российской армии, по, скажем таким старым терминам, морально-психологическое состояние российских вооруженных сил, российского общества. Тем более, что Пригожин сопровождает это очень энергичной и убедительной агитацией э, всего. Вот в чем удивительный парадокс вот этой пригожинской кампании. Это не он лично, конечно, делает, сейчас к этому мы вернемся, кто за ним стоит. Такую вещь не может один человек делать, это же как блестяще продумано. По существу, вот тексты Пригожина. двадцать раз не повторяется, наиболее концентрированно в последнем интервью. Он не мы, он подчеркивает, не мы развязали эту безмозглую, педорастическую, братоубийственную войну. Российская армия обосралась там, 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 теперь обосрется и здесь. Мы героически сражались, я взял Бахмут, но нож в спину нам вонзили предатели в генеральном штабе, предатели Министерства обороны, особенно предатели, живущие на Рублевке, олигархи на Рублевке, чьи, чьи дети, они купаются в роскоши, в удовольствиях, а ваши дети, приходят, ваших детей вам возвращают пеплом в цинковых гробах. Это прекрасная апелляция к народным массам и прежде всего к так называемому зе-патриотическому сектору. Ну, по моим оценкам, примерно пятнадцать процентов населения это действительно абсолютно такие ёбнутые зе-патриоты, и, и вот он же апеллирует к ним. И почему? Потому что он представляет достаточно влиятельные силы, которые приняли, пришли для себя к, к, к непростому решению, как любил говорить Суровикин, что война проиграна, и сейчас нужно заняться более важной вещью, как сохранить власть и собственность, и громадную собственность послевоенной постпутинской России. И вот этот мотив угрозы ядер... и гражданской войной, он не случайен в риторике э, Пригожина, он очень выигрышный. С одной стороны, он как бы э, призывает массы к этой войне. Ну, его, возьмите его обращение к солдатам. Но это же большевистская листовка тысяча девятьсот шестнадцатого — тысяча девятьсот семнадцатого года. Солдаты вас вогнали в эту безмозглую войну. Порвите жопы тем, кто бросил вас в эту трагедию. А где эти жопы? А вот они там на Фрунзенской набережной, там еще где-то, на Рублевке и, и так далее. А с другой стороны, Он и очень серьезные люди, которые стоят за ним, запугивают ту же российскую верхушку, что или давайте, пошло время капитулировать, уйти на границу одиннадцатого года, или мы сделаем это организованно, сохранив власть, или вы представляете, что если это начнется стихийно, в результате украинского наступления, когда десятки тысяч оставшихся живых, многих, половину мобиков перебьют, на десятки тысяч оставшихся живых мобиков с автоматами бросятся в наши города, и что они творят? Да уже бросаются. Мы же слышали на прошлой неделе, там несколько грузовиков с мобиками бежало из Луганска в Ростов, с оружием брать Ростов, другие еще откуда.
С оружием.
То есть все это реальная угроза, реальная угроза.
Противник сражается, да, не отступает.
Яке має значення стримування Бахмуту на дев'ять, фактично дев'ять місяців для майбутнього контрнаступу? От, щоб глядачі зрозуміли.
Взагалі, якщо ж розібратися у військовій доктрині, кожний напрямок, будь-який напрямок, який буде для нас позитивним у плані контрнаступу, його можна вважати як мінімум оперативним, але в більшості стратегічного значення. Бахмут свою роль як виконував, так і виконує, але це є, знаєте, ситуація деякого парадоксу, тому що напрямок, який мав своє тактичне значення і не більше декілька місяців тому, самі росіяни в сподіванні того, що вони швидко захоплять, що вони продемонструють силу і міць своєї зброї, а насправді вони дуже сподівалися, що вони прорвуть оборону і вийдуть в напрямку Краматорська, Слов'янська, Дружківки і зможуть говорити про те, що вони охопили адміністративні кордони Донецької області, себе не оправдало. Але росіяни настільки були впевнені в цьому, що вони його займуть, особливо коли їм вдалася певна, певні дії на Соледарському напрямку, вони, звичайно, поспішили бити в дзвони на бати і демонструвати, які вони могутні. Окрім цього, там було дуже серйозне поборювання, вже не рахуємо Вагнера і Збройні сили, як всередині в структурі Збройних сил Російської Федерації, бо ми всі знає, знали, що на той час почали згущатися хмари над і, по суті, усунули, але зараз, якщо будемо мати можливість хвилинку, проговоримо, що, власне, Суровікін знову повертається на арену військову в Росії. І, звичайно, тоді за Бахмут почалася серйозна заруба. Звичайно, намагання продемонструвати якийсь успіх. Тим паче ми пригадуємо, що Бахмут активізувався ворог після того, коли була вдала проведена успішна операція, власне, на Харківському напрямку нашими Збройними силами.
І запропонувати якусь альтернативу вони намагалися Бахмутом, хоча насправді вони пробували робити це і Авдіївський напрямок, і Мар'їнський напрямок, ба більше навіть деякі дії, якщо пригадуєте, їхні військові були проведені на Запорізькому напрямку, але більш-менш або хоча б в деякій мірі успішними їм вдавалися дії на Бахмутському напрямку, тому що вони там паралельно ще проводили один експеримент, про який десь уже теж ми вже починаємо трішки забувати. Вони проводили експеримент використання людських хвиль і застосування в бойових діях е, ув'язнених, що, по суті, не властиво для жодних армій, е, ну, крім ще радянської, але це теж була зовсім інша історія, не властиво для армії використовувати абсолютно непідготовлених, ненавчених людей для того, щоб виснажувати, по такій жуковській доктрині виснажувати, е, умовно кажучи, ворожу армію, а в даному випадку українську армію, е, і здобути хоча б якісь показники. Я, чому я кажу показники? Тому що по великому рахунку наступ, який відбувався в Бахмуті, це було захоплення в межах там сто, двісті, триста метрів просування в день. А це тільки показник, це не є ні результат, ні ефективність, ні демонстрація якоїсь стратегії, ні е, жодні. Це те, що не буде вивчатися зі сторони Росії у військових академіях, військових тактиках, а якщо і буде розглядатись, це тільки як не потрібно робити, як неефективно використовувати, що людський ресурс, що військовий. І знаєте, насправді, попри все, що росіяни там застосовували штурмову піхоту, яка в міській забудові, направду, має завжди дуже хороші показники, якщо добре підготовлена, і тут їм не вдалося це зреалізувати.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.